Вітаю, мене звати Яна, і я зробила вже собі чашечку чаю і пропоную вам зробити також чаю або кави і поринути зі мною у всесвіт фільму «Хороша погана дівчинка». І я б хотіла зробити психологічний розбір такого персонажу, як Семюел. А перш ніж ми почнемо, будь ласка, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Починаємо! То хто такий Семюел? Альфач, витончений маніпулятор чи травмована дитина, яка з самого маличку навчилася вловлювати настрої оточуючих і ставити свої потреби нижче за потреби інших? В цьому відео я розповідаю про своє бачення персонажу, а ви вже вирішуєте, чи влаштовує воно вас, чи ні. Далі будуть спойлери, тож, якщо ви не бачили фільм, спочатку подивіться. Ромі – керівниця великої успішної компанії, яка звикла все контролювати, дитинство якої пройшло в секті і, вочевидь, її травмувало. Та Семюел – молодий хлопець, вочевидь розумний, який приходить на стажування у фірму Ромі. Як відбувається їх перша зустріч? Ромі бачить, як Семюел приручає собаку, і відчуває, що це її дуже збуджує. Пізніше в офісі Семюел скаже, що у нього завжди в кишені є печиво. Тобто він настільки звик думати про потреби інших, що дійсно носить з собою печиво про всяк випадок. Він завжди готовий бути корисним. Друга їх зустріч відбувається в офісі Ромі, де Семюел ставить їй провокаційне питання і помічає, що їй це подобається. Він не займається підлабузництвом і з самого початку спілкується з нею, так би мовити, на рівних. Взагалі, на мою думку, у фільмі він зображується таким молодим хлопцем, який не дотримується оцих старих соціальних конструктів про різний вік, статус і так далі. Він представник покоління, яке не вважає керівника Богом, а просто людину, яка несе певні функції. Цей підхід зараз можна спостерігати з тенденції молоді відчувати треш роботодавців, які оце заливають, що робота – це наша сім'я, ми маємо працювати за ідею. Ну, третя зустріч. Ромі запитує у Семюела, як йому вдалося заспокоїти собаку. Він розповідає про печиво і пропонує його їй.
Завжди носиш із собою печиво?
Так. А що вам теж дати?
І по її реакціям у нього в голові починає складатися картина. Ромі, вочевидь, йому дуже цікава, і, можливо, саме тут він усвідомлює, що вона має приховані потреби. Потім Семюель, можна подумати, доволі провокаційно запитує у Ромі, скільки чашок кави вона п'є, але, на мою думку, це знову ж таки недотримання оцих старих соціальних конструктів і ставлення до неї як до звичайної людини, а також щира турбота, з якою він звик ставитися до людей. І тут знову ж таки Семюель спостерігає реакцію Ромі, де, вочевидь, вона зацікавлена.
Скільки чашок
Квіти на день.
Не твоє діло. Сім.
То як сталося так, що Семюел настільки сильно відчуває людей? Він робить це, можна сказати, інтуїтивно, йому взагалі не треба напружуватися для того, щоб зрозуміти, хто перед ним, які потреби у цієї людини. І тут справа в важкому, нещасливому дитинстві. От знаєте, коли дитина чує кроки батьків і вже розуміє, в якому вони настрої зараз. Діти в таких родинах дуже швидко вчаться улавлювати дрібніші якісь зміни виразу обличчя, зміни голосу батьків і ну, ось такі дрібнички, тому що буквально, якщо вони не вгадають, як зараз повести себе, це може для них погано закінчитися. Я зараз кажу про фізичне насильство в родині, психологічне, наприклад, коли батьки перестають з тобою спілкуватися і ігнорують, щоб покарати, щоб ти зрозумів, що зробив щось не так. І Семюел дійсно каже нам, що у нього стосунки в родині були нещасливими, не такими, якими б він хотів їх бачити. Спочатку він каже, що не любить Різдво. А як ми знаємо, на Різдво збирається вся родина разом за столом.
Я не люблю Різдво. А ви?
Тобто ми вже починаємо розуміти, що, що саме йому могло там не подобатися. Потім в кадрі в машині у Ромі він знову таки каже, що у неї прекрасна родина, і він би хотів таку мати, але, на жаль, він такої родини не мав. І потім після танців в клубі, куди він запрошував Ромі, він розповідає про те, що кукушка відкладає свої яйця в чужі гнізда, і якось порівнює себе з кукушонком, який опинився не на своєму місці і вчиняє хаос, не вписується в цю родину. Тобто він відчував себе в дитинстві таким кукушонком. Ну, це ми так трошечки відмотали вперед, повертаємося знову назад. На вечірці у Ромі, куди були запрошені її колеги, ми можемо побачити, як Семюел весело танцює з помічницею Ромі, з якою пізніше у нього будуть також стосунки. І ми бачимо, що він себе зовсім по-іншому поводить. Він щасливий, він відкритий, він танцює. Тобто тут можна зробити висновок, що він така собі людина-хамелеон. І це також було викликано оцією необхідністю в дитинстві відповідати вимогам, відповідати потребам оточуючих, тому що якщо ні, то можна було схлопотати. Потрібно було підлаштовуватися і, авжеж, запхати свої потреби куди подалі. Тож Семюелу подобається Ромі, він бачить зацікавленість з її боку і записується до неї як до свого ментора, і під час їх особистої зустрічі він говорить прямо про свої здогадки.
Персоналії голодних до влади?
Думаєш, я така?
Ні. Ні.
Думаю, навіть навпаки.
Що я не люблю владу?
Що вам подобається виконувати накази.
Як на мене, він при цьому дуже нервує, і його видають рухи, він торкається обличчя, облизує губи, сміється так невпевнено. Ну, ми можемо згадати, коли ми нервуємо і починаємо там хапати себе за одяг, торкатися, кудись щось мацати. Це такі несвідомі самозаспокійливі рухи. Ромі, а вже ж, боїться такої відвертості, її хитає з боку в бік, але вона його цілує. І Семюел вже розуміє, що так, він правий, його здогадки вірні. Але він ще раз хоче переконатися, і по ходу фільма він буде ще декілька разів переконуватися в тому, що він правильно її розуміє і що він іде за її потребами. В пабі він замовляє Ромі склянку молока, і вона, дивлячись йому в очі, її випиває. Тобто так, вона підтверджує, що вона хоче підкорюватися. І лише після цього він залишає Ромі записку, запрошує її в готель. І в готелі він поводиться так само нервово. Він знову облизує губи, знову можна побачити оцей нервовий сміх. Ромі сама знову хитається з боку в бік і плутає його. Семюел вже починає сумніватися, хоче вона чи не хоче, запитує у неї. Каже, що він раніше таким не займався, це для нього щось нове, і це знову ж таки видно з мови його тіла, з того, як він не знає, як правильно це робити, просто рухається за своєю, так би мовити, інтуїцією. Він знову-таки дуже делікатно запитує в неї, чи хоче вона зняти одяг, чи хоче вона сісти поруч. Тримаючи в пам'яті те, що Ромі так вразив випадок з собакою, він починає відштовхуватися від цього і використовує, ну, такі елементи і влучає в яблучко. Класно, все вийшло. Я думаю, саме тоді Ромі відчула свій перший в житті оргазм. Це можна зрозуміти з цих фраз, що я зараз впісяюсь, зупинися. Хто зна, ось я так собі подумала. Що відбувається далі? Семюел приїжджає додому до Ромі, спілкується з її родиною, і Ромі просто в шоці, вона стресує, вона психує. В машині вона каже Семюелу, щоб він більше ніколи такого не робив, і тут же гладить його руку, посилає йому якісь подвійні сигнали. То можна поставити питання, а нафіга він приперся до неї в сім'ю? Але, можливо, він дійсно не бачить проблеми в тому, що дві людини мають стосунки. Він же не прийшов з метою розповісти все, вчинити якийсь скандал. Ні, він привіз Ромі її ноутбук, який вона забула. І, можливо, він хотів її побачити, бо вона йому подобається. Не мав на меті і не бачив в цьому жесті якоїсь загрози для її стосунків і так далі.
Але вона бачила, вона хотіла чітко розділити оці світи, світ з коханцем і світ з ідеальною родиною, і що відбувається далі. Ми бачимо, що для Семюела брехня – це великий тригер.
Відчепись, не чіпай мене.
Я думаю, що в цьому знову-таки відіграли величезну роль його стосунки в родині.
Розблокуй.
Ні.
Розблокуй, довбані дверцята!
Все гаразд.
Тепер ти мене злиш. Я так не хочу.
Спокійно.
В цій же машині Семюел зазначає, що він не має наміру ніякого там руйнувати її життя, і вона йому нагадує маму. Можливо, його тягне до неї ще й через те, що він бачить в ній таку приємну, прекрасну маму, якої не було в нього. І це зараз не про інцест. Людина є складною істотою, і декілька почуттів до однієї і тієї самої людини, це, ну, в принципі, нерідко буває. Знову ж таки, в машині він каже, що не вбачає в тому, що вони роблять, нічого поганого, і це для нього, ну, такий природній дуже процес. І так воно і є. Для нього є природнім слідувати за потребами інших людей. Це буквально те, що він робив все своє життя. Після їх сварки можна побачити, як йому боляче, як йому неприємно. Він каже Ромі, що буде переводитися в інший відділ. Каже Ромі, що в стосунках головне – це чесність. І це ось якраз підтверджує здогадку, що брехня – це його великий тригер. Ромі намагається пояснити, що вона просто хвилюється і хоче захистити Семюела, і він бачить, що їй боляче, що її вже трусить. Просто заплющує очі на свій біль, каже: «Окей, Ромі, давай зосередимося на твоєму болю».
Вважаю, що я старша за тебе і хочу захистити тебе. Не завдавати болю.
Ти це повторюєш, але у мене все гаразд. Думаю, боляче тут лише тобі. Не переймайся про це. Нічого. Те, чим ми займаємось, продовжувати це нормально, якщо за обопільною згодою.
Ну і вона обіцяє, що буде чесною. Далі йде сцена з ліжком в готелі, дуже щира сцена. Семюель запитує у Ромі, чи вважає вона його поганою людиною, і вона каже, що ні, він прекрасна людина, яка відчуває інших людей. На що Семюель відповідає, що це його самого лякає. Тобто, які ми можемо зробити висновки? Перше, він вважає себе поганою людиною, тобто це знову ж таки ситуація з родиною, де, скоріше за все, з ним були нечесні, його не приймали, його ображали. Друге, він дійсно підтверджує те, що відчуває людей ось так ось інтуїтивно.
Ромі дає йому материнське чисте тепло, якого було дуже мало або зовсім не було в дитинстві Семюела. Другий такий момент, до речі, відбувається після танців у клубі. Там також він отримує цю підтримку щиру. А також в цій сцені ми можемо почути ось що.
Ти робиш з нею те саме, що зі мною?
Ні. Вона не така. Тому до неї у мене інші почуття. І собі я з нею подобаюся інакше.
Це ще одне підтвердження того, що він людина-хамелеон, яка слідує за потребами інших. І, до речі, Семюел же потягнув Ромі на танці не просто так. Він помітив на вечірці, що Ромі не танцює. Ромі не танцює, тому що їй заважає оця травма з дитинства, з тих комун. Ми прям можемо побачити, як вона ловить оці флешбеки. І Семюель це помічає і виправляє. Коли Ромі зізнається чоловіку, що зрадила, в сцені, де Семюел, чоловік і Ромі сидять разом, Семюел робить що? Він допомагає чоловіку Ромі пережити панічну атаку. Він просто як санітар леса, всім допоможе. Ну і в кінці фільму ми дізнаємося, що Ромі прийняла свою темну частину, що вони з чоловіком вчаться жити з нею. Семюела перевели працювати в Японію, і все у всіх добре. Тож, як вам такий розбір, як вам такий образ Семюела? Будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду чекати нової зустрічі!